Персики наші завершують цвітіння. Зразу після цвітіння працюємо по хворобах і по шкідниках. По хворобах беремо Хорус плюс Скор, найкраща комбінація по хворобах. Хорус захистить від моніліозу персик. Скор саме краще працює по курчавості персика. Якщо ті роки була курчавість, то потрібно буде Скором ще повторити профілактично. До Хоруса Скора додаємо Енджіо. Енджіо досить довго буде захищати від шкідників. Досить часто питають, чому не давати Актару. Актару чому не давати, бо Актару переважно дають по холоді. І багато разів застосовувати Актару недобре, бо тоді шкідники будуть привикати до її речовини. Оскільки Актару даємо переважно по холоді, то зараз, коли тепло, даємо Енджіо, можна Проклейм давати. Ці препарати довготривалої дії і потужніші за Актару. Наприклад, Енджіо аж має два компоненти. Замість Хоруса можна дати Міравіс, це новітній фунгіцид, також буде захищати від хвороб персика. Зверніть увагу, що Хорус Скор – це третій клас небезпечності, Міравіс у нас другий клас небезпечності. Це більш токсичний препарат для людини, тому подумайте, чи вам потрібен Хорус, чи вам потрібен Міравіс, це вже вам вирішувати.